Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю своїх підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Я вас усіх вітаю у достатку та благополуччі. Сьогодні, друзі, у нас із вами 24 серпня. Сьогодні вихідний день. Ви знаєте, сьогодні дуже добрий день, сьогодні дуже світлий день, сприятливий день у місячному календарі. Тому обов'язково покладіть це під подушку на залучення достатку та благополуччя. Що нас, друзі, чекає сьогодні? Які магічні слова обов'язково потрібні говорити протягом дня для того, щоб залучити мислимі та немислимі блага? Ну, далі у цьому відео ми будемо з цим розбиратися. А прямо зараз, друзі, ставте лайк та підтримуйте мене своїм коментарем. До того ж, цей коментар допоможе нам активувати разом чудову енергію достатку та благополуччя. І так, прямо зараз напишіть у коментарях: у мене сьогодні чудовий плодотворний день. Я насолоджуюсь життям, і життя любить мене. Істина, нехай буде так. Хто не встигає, під описом до відео будуть всі слова, які потрібно будуть сьогодні вам для ритуалів. Тому дивіться, виписуйте собі. Ну а зараз ще раз напишіть: у мене сьогодні чудовий, плідний день, я насолоджуюсь життям, і життя любить мене. Істинно, нехай буде так. І нехай Всесвіт все у вашому житті приумножає. Ну, все хороше, звісно. Отже, друзі, сьогодні 24 серпня, день, коли енергія дня здатна посилити наші магічні слова, спрямовані на залучення благополуччя та достатку. Щоб залучити сьогодні гроші, достаток та здоров'я.
Ви можете використовувати протягом усього дня певні магічні слова та фрази. Якщо вам потрібно залучити гроші в своє життя, то скажіть такі слова. Ще раз, в описі під відео ці слова всі будуть. Випишіть собі тоді і повторюйте. І так, золото, срібло, нехай мої доходи зростають, як річка, достаток у будинок, біди геть. Золото, срібло, нехай мої доходи зростають, як річка, достаток в будинок, біди геть. Повторюйте ці слова тричі, тримаючи в руках монету або купюру. Це допоможе вам сьогодні протягом дня активувати грошові потоки та залучити фінансові можливості. Якщо ви хочете покращити своє здоров'я, тоді перед сном, як будете лягати спати, або коли будете лягати відпочивати, скажіть такі слова. Здоров'я моє міцне, як кора дуба. Хвороби слабкі, йдіть геть. Нехай сили енергії буде в мене вдвічі більше. Знову ж таки, ви зможете це ще раз перечитати. Три рази повторили і все, забули і спите. Саме така ось практика та слова допоможуть вам зміцнити ваше здоров'я та захистити від хворіб. Крім того, якщо вам варто залучити, потрібно залучити загальне благополуччя, тоді протягом дня, особливо перед важливими якимись справами, сьогодні вихідний день, але це ж не привід розслаблятись. Скажіть: мир і достаток у моєму домі. Кожен день буде сповнений благ. Все погане залишається позаду. Добро нехай наповнює мій шлях. Записали собі, згадали, декілька раз повторили. Знову згадали, декілька раз повторили. Ці слова спрямують енергію на покращення в усіх сферах вашого життя.
привертаючи увагу, удачу та гармонію. Ну, також ви можете провести сьогодні ритуал для удачі та розквіту. Для цього вам на заході сонця потрібно буде запалити свічку і сказати на вогонь: Вогонь, процвітання та удачу мені даруй. Нехай достаток приходить у мій дім і залишається назавжди. 3 рази це треба повторити. Після цього поставте свічку догоріти. Така ось практика допоможе вам зміцнити фінансову стабільність та залучити удачу в будинок, в квартиру. Використовуючи ці магічні слова та ритуали, ви зможете посилити свій зв'язок з позитивними енергіями та залучити до свого життя гроші, достаток та здоров'я. За місячним календарем, друзі, у нас сьогодні з вами 19 та 20 місячна доба, що робить цей день особливо значущим у місячному циклі. Сьогодні день, коли місяць знаходиться у знаку зодіака Риби, що надає дню особливу емоційну та інтуїтивну підопліку. Важливо знати, як правильно скористатись цією енергетикою, щоб день приніс вам максимальну користь. Місяць у Рибах – це час, коли інтуїція загострюється і людина стає більш чутливою до внутрішніх та зовнішніх імпульсів. Цей знак зодіаку сприяє створенню гармонії в колективі. Риби – водний знак, та його вплив робить людей більш сприятливими до емоцій та почуттів інших людей, що допомагає налагоджувати комунікацію та зміцнювати командний дух. Також цей день сприятливий для саморозвитку та навчання. Якщо у вас є плани на отримання нових знань або навичок, то місяць у Рибах сприяє їх успішній реалізації. Нетривалі поїздки, особливо ті, які пов'язані з відпочинком чи зі зміною обстановки, пройдуть вдало та допоможуть вам відновити ваші сили. Важливо відзначити, що місяць у Рибах робить людину більш сприятливою до мистецтв, до творчості, Якщо ви, наприклад, давно хотіли зайнятися чимось творчим, живописом, музикою, ну що ж, це найкращий день для того, щоб ще це зробити. 19-й місячний день – один із самих складних та одночасно важливих днів місячного циклу. Цей день вимагає від нас підтримки та терпіння. Дуже важливо стежити за кожним своїм словом та дією, так як будь-яка помилка може сьогодні привести до конфліктів і навіть скандалу, які можуть мати довгострокові наслідки. Крім того, якоюсь мірою сьогодні цей день вважається днем ілюзій, коли легко піддатися обману чи самому ненароком обдурити інших. Тому рекомендується уникати сьогодні поспішних рішень і не довіряти на слово. В той же час це чудовий час для творчої діяльності та роботи по дому. Займіться чимось, що приносить вам радість і допомагає відволікатися від повсякденних турбот. Також у цей день підвищується ризик конфліктів та розбіжностей, особливо якщо ви схильні до імпульсивності. Тому рекомендую вам уникати гострих тем у розмовах і не вплутуватися ні в які суперечки. Крім того, сьогодні у нас з вами місяць знаходиться у фазі спадання. А це символізує спад енергії після піка, досягнутого раніше. Сьогодні дуже важливо зосередитись на завершенні розпочатих справ, щоб не залишати хвостів, як то кажуть, перед початком нового місячного циклу. Починаючи з сьогоднішнього дня, проекти, не бажано все-таки якісь починати. Краще завершувати те, чим ви займалися раніше. Тому що місяць не підтримує зростання та розвиток. Також цей період сприятливий для очищення як у фізичному, так і духовному сенсу. І краще від чогось позбавитись сьогодні. Оце було б дуже, дуже гарно. Ну, наприклад, всього, що вам заважає. Чи старі речі, чи непотрібні зв'язки, чи негативні емоції. Очистивши свій простор, ви підготуєте його до нового, що прийде з початком наступного місячного місячного циклу. Зниження фізичної та емоціональної активності також сьогодні буде корисним. Дозвольте собі трішечки відпочити. Благо вихідний, сповільніться, зосередьтесь на внутрішньому стані. Це підходящий час для медитацій, усвідомлення та планування майбутніх дій. Звертаю вашу увагу, що сьогодні особливий день, наповнений доброю енергією та можливостями для залучення удачі та благополуччя. У цей день слов'яни в старовину використовували різні ритуали і практики, щоб посилити позитивний вплив на своє життя. Одна з таких практик – використовування лаврового листа. Лавровий лист – це не просто пряність, яка використовується в кулінарії стародавніх часів. Саме лавровий лист символізує перемогу, успіхи та мудрість. Лавровий вінок прикрашав голови переможців у стародавньому Римі, пам'ятаєте? А саме лист використовувався в магічних ритуалах для залучення успіху, захисту від негативних сил і виконання бажань. Щоб скористатися магією лаврового листа, вам потрібно в ніч на 25 серпня покласти один лавровий лист під подушку. Саме ця практика допоможе вам залучити удачу і позитивну зміну у ваше життя. Отже, візьміть один свіжий лист або сушений лавровий лист. І якщо у вас є можливість, то використайте свіжий, зірваний власними руками, це посилить ефект ритуалу. І перед тим, як покласти лавровий лист під подушку, скажіть такі слова. Вони також будуть в описі. Лавровий лист до успіху мене веди, захист мені даруй і щастя приведи. Нехай буде так, як я хочу, і буде мені добро у всьому, що я творю. Після цього покладіть лавровий лист під подушку і лягайте спати з думками про те, чого б ви хотіли дозволити собі. Пориньте в сон з упевненістю, що позитивна енергія допомагає вам На ранок, коли ви прокинетесь, подякуйте обов'язково лавровому листику за його допомогу. Лист можна залишити під подушкою на декілька днів. Або, як варіант, можна спалити його, щоб енергія ритуалу поширилася швидше. Далі, друзі, у нас з вами гороскоп на 24 серпня. Для кожного знаку зодіаку починаємо зі знаку зодіаку Овен. Шановні Овни, цей день принесе вам багато можливостей для самореалізації. Ваша впевненість у собі та рішучість допоможуть впоратися з будь-якими завданнями, однак будьте обережні з прийняттям рішень, пов'язаних з фінансами. Ну а вечір краще присвятити відпочинку та зустрічі з близькими та рідними людьми, які допоможуть вам відновити внутрішню гармонію. Телець, шановні тельці, для вас 24 серпня стане днем, коли інтуїція буде особливо сильною. Прислухайтесь до внутрішнього голосу, саме він допоможе підказати вам правильне рішення у будь-якій складній ситуації. Це також вдалий час для занять самоосвітою та духовними практиками. Вечір проведіть у родинному колі або займаючись творчеством, хобі своїм, яке принесе вам радість та натхнення. Близнюки. Шановні близнюки, сьогодні зірки радять вам зосередитись на розвитку професійних навичок. Якщо у вас є бажання освоїти щось нове, цей день ідеальний для старту справи. Будьте обережні, не довіряйте надто привабливим пропозиціям, в особистому житті можливі невеликі непорозуміння, тому намагайтесь уникати конфліктів і, звичайно ж, не поспішайте з висновками. Рак. Шановні раки, вам рекомендується зосередитись на своїх емоціях та внутрішньому світі. Це чудовий час для медитації, практик самопізнання та роботи над собою. У справах виявляйте терпіння та обережність, особливо у питаннях, що стосуються фінансів. Вечір приділіть своїм близьким. Їх підтримка для вас буде важливою. Лев. Шановні леви, Для вас цей день принесе нові можливості у кар'єрі. Ваша чарівність і харизма допоможуть залучити потрібних людей та заручитися підтримкою впливових осіб. Проте будьте уважні до деталей, щоб уникнути помилок. У особистих відносинах можливі несподівані повороти, які вимагатимуть від вас мудрості та терпіння. Діва. Шановна Діва, вас можуть чекати насичений день, повний цікавих подій. Ваш аналітичний розум допоможе впоратись з будь-якими труднощами. Сьогодні вдалий час для укладення контрактів і на початка нових проєктів. Вечір, звичайно ж, краще присвятити відпочинку та роздумам про майбутнє, щоб налаштуватись на майбутні зміни. Ваги. Шановні ваги, вам сьогодні, 24 серпня, варто приділити увагу особистим та сімейним відносинам. Сьогодні можливі несподівані події, які вимагатимуть вашої участі та підтримки. Постарайтесь не приймати поспішних рішень, найкраще дочекатися ясності в ситуації. День сприятливий для творчості та духовних практик, які допоможуть вам відновити внутрішню гармонію. Скорпіон. Шановні скорпіони, цей день вимагатиме від вас максимальної зосередженості та витримки. Будьте обережні у ділових переговорах і не довіряйте. В особистих відносинах можливі непорозуміння, тому намагайтесь не нагнітати ситуацію. Вечір присвятіть відпочинку та заняттям, які приносять вам задоволення. Стрілець. Шановний стрілець, сьогодні зірки сприяють вам у кар'єрних питаннях. Ви можете отримати цікаві пропозиції або підтримку від впливових осіб. У особистому житті можливі невеликі тертя, але вони не будуть мати довгострокових наслідків. Вечір краще присвятити плануванню та саморозвитку. Козеріг. Шановні наші козероги, сьогодні ви можете зіткнутися з несподіваними завданнями на роботі, які вимагатимуть вашої уваги, але головне, постарайтесь не перевантажувати себе і Змініть пріоритети, вирішуйте питання в міру їх надходження. В особистому житті можливі зміни, які підуть вам на користь. Увечір проведіть час у затишній обстановці, щоб відновити свої сили. Водолій. Шановний Водолій, сьогодні 24 серпня принесе вам можливість переосмислити свої цілі та плани. Ваші ідеї можуть отримати підтримку, якщо ви виявите в особистому житті можливі невеликі терки. Але знайте, що все вирішувано, якщо ви будете діяти з любов'ю та розумінням. Ну, а вечір присвятіть духовним практикам та медитації. Риби, шановні риби, цей день, 24 серпня, стане днем, коли ваша інтуїція буде особливо загострена. Прислухайтесь до внутрішнього голосу, він допоможе вам уникнути помилок. Та знайте, правильне рішення у справах. Ви зможете це зробити легко, тільки треба бути уважним до деталей, особливо у фінансових питаннях. А ввечері займіться творчістю або проведіть час із близькими людьми, щоб відновити душевну рівновагу. Також звертаю вашу увагу, що сьогодні 24 серпня, день, коли слід приділити особливу увагу догляду за собою. І так, сьогодні в нас 19 та 20 місячна доба. Місяць знаходиться у знаку зодіаку Риб, що надає дню особливу енергетику, що впливає на всі аспекти догляду за собою. Сьогодні не рекомендується стригти волосся, так як спадаючий місяць знижує енергію та життєві сили. Однак дослухайтесь, якщо ви все ж наважитесь на стрижку, вам ваша інтуїція підкаже «стрижись». Ну, вона може сприяти звільненню, сповільненню, я б сказала, росту волосся. Ну і можуть проявлятися якісь емоції та погані звички. Будьте готові до того, що волосся буде зростати повільніше. Підстригати ногті сьогодні також не рекомендується. Це може призвести до зменшення енергії, зниження життєвих сил та погіршення здоров'я. Найкраще зайнятися доглядом за нігтями. Наприклад, зробити поживну ванночку або нанести зміцнюючий лак. Місяць у знаку зодіаку Риб посилює інтуїцію та емоційну сприятливість. Цей день ідеально підходить для розслаблюючих процедур, таких як масаж, спа або медитація. Постарайтесь провести час спокійно, уникаючи стресових ситуацій. Ну, а догляд за волоссям буде особливо ефективний, якщо використовувати натуральні інгредієнти, такі як трави, олії та екстракти. Щодо карти Таро. Сьогодні у нас з вами випала карта Таро Зірка. Ця карта символізує у нас з вами надію, натхнення та внутрішнє керівництво. Зірка вказує на час оновлення та відновлення після труднощів, коли світле майбутнє починає проступати. На горизонті вона приносить з собою відчуття умиротворення та впевненості і віри на краще. Не варто зосереджуватись також на довгострокових планах і не боятись мріяти про велике. Ця карта вказує на можливість отримання важливої інформації або відкриття нових перспектив. В особистому розвиток сьогодні чекайте на приплив творчої енергії та натхнення. Можливо, у вас з'являться якісь нові ідеї або відкриється внутрішня мудрість, яка допоможе вам рухатись вперед. Далі, друзі, у нас із вами небесне послання від Архангела Михайла на 24 серпня. Крім того, сьогодні Архангел Михайло приносить посилання сили захисту та рішучості. Він нагадує нам, що ми володіємо внутрішньою стійкістю, здатні долати будь-які перешкоди. І в цей день Архангел Михайло підтримує нас у ухваленні важливих рішень, які можуть змінити наше життя. Він просить нас не боятися, брати на себе відповідальність та діяти з упевненістю. Він каже, ваша інтуїція і внутрішня сила будуть вашими головними союзниками.
Нехай цей день стане початком позитивних змін у вашому житті з підтримкою та благословенням Архангела Михайла. Друзі, ось такий у нас із вами чудовий день, 24 серпня. Я сподіваюся, він пройде для вас удало. Вдача буде разом з вами, і вам буде легко це зробити. Зараз, друзі, ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал. На каналі дуже багато корисної, важливої, потрібної та цікавої інформації. Є і буде зростати. І не забудьте виконати все, про що ми з вами зараз балакали. Не втрачайте такі чудові можливості. До зустрічі!